Друзі, всім привіт! Вітаю у новому відео. І сьогодні я хочу поділитися з вами, чим ми займалися, коли у дітей були шкільні канікули. Зараз ми проживаємо у швейцарському містечку БІЛЬ/Б'ЄННЕ, і саме тут розташувалися годинникові магнати, такі як Rolex та Omega і група Swatch. Канікули для нас стали ідеальним часом для відвідування музею, адже він працює у будні, а зазвичай у будні у хлопців школа, тому ми скористалися можливістю і сходили на канікулах до музею. Завод Omega знаходиться у нашому районі, і ми майже щодня, коли ходимо у міський парк на прогулянку, проходимо цей величезний завод. Ось ця новітня будівля спроєктована японським архітектором Шігербаном. Сама ж компанія, власне, була заснована у 1848 році в містечку Ла Шофо-де-Фон. Луї Брандт її заснував. Він всю зиму виготовляв годинники і потім вже навесні поїхав по країнах Європи і сам продавав їх. Після його смерті компанію Omega успадкували його сини, а вже потім онуки, і усі вони працювали над розвитком цього виробництва годинникового. І, власне, у 1880 році вже цей завод переїхав до Біля, де він зараз і знаходиться. Поки вам розповідала про історію, показувала вам дитячі годинники, таку малючкову колекцію. Також Omega є спонсором Олімпійських ігор. І ось тут представлена така олімпійська колекція. По роках розписано, де відбувалися ігри та, власне, дизайни годинників. І їх можна побачити на зап'ястях багатьох спортсменів.
А мені, як фанату бісеру, сподобався цей браслет ліворуч, який виконаний із бісеру. І тут різні колекції представлені, ось це про Швейцарію, також є там про День матері, про День закоханих. Далі все вам покажу. А зараз подивимося на Швейцарію. Ось, бачите, ліворуч це квітка Едельвейс, потім порода відома собак Сенбернари, сир, прапор Швейцарії. Ось це всі герби кантонів, 26 кантонів Швейцарії. Ну і, звісно ж, Матерхорн. Так, це колекція до Дня матері. Тут написано, що Swatch – це чудовий спосіб подякувати нашим мамам, матусям, мамочкам. І щороку Swatch вигадує новий спосіб сказати про свої почуття. Тому ось така колекція теж присутня тут із сердечками. А ось і блискітки говорять про прихід Нового року. Така новорічна різдвяна колекція. Супер такі яскраві кольори, червоні, зелені. Мені дуже сподобався оцей чорний годинник із такими золотими зірками. Клас, і там видно механізм годинниковий. Взагалі музей дуже таки продуманий, тобто на підлозі нанесені ось такі кольорові лінії, і ви, йдучи по них, бачите вже по темі. Ось зараз по цій червоній лінії я піду і буду роздивлятися годинники, які виготовляли в певні роки. Ось рік мого народження. Виготовляли ось такі чудернацькі годинники. Це дуже цікаво, як на мене. Як ви вважаєте, хотіли б побачити, які годинники виготовляли у ваш рік народження?
Знаєте, політ фантазії дизайнерів не мав меж. Ось подивіться, такий пухнастий браслет виготовлений. Далі такі, наче кеди з шнурівкою, джинсовий браслет. Взагалі таке різноманіття. Привіт, привіт! У музеї безліч годинників. У музеї безліч годинників, і це навіть не 50% того, що виробляв цей завод Swatch. Вхід до музею є безкоштовним для усіх і має два поверхи. На другому поверсі ось ми з вами пройшлися зараз по колекції Swatch, а зараз ще спустимося донизу і пройдемося по колекціях Омеги. Отже, ми з вами спустилися на перший поверх. І, до речі, хотіла з вами поділитися, на вході, коли ми заходили до музею, з нами привітався дуже привітний молодий чоловік, і коли дізнався, що ми з України, він дуже так правильно і щиро сказав «Слава Україні!». Це мене дуже порадувало. А оглядова екскурсія починається із такого приміщення у формі кола, у формі годинника. І там ми зараз будемо дивитися кіно про виникнення взагалі годинників, як спочатку по сонцю орієнтувалися. Ну і, до речі, назва Омега – це, як ви знаєте, можливо, остання літера грецького алфавіту, і вона означає завершеність, досконалість, і саме так тому таку назву обрали для себе засновники.
For thousands of years, the Egyptians used the shadow of an obelisk to record and measure the time of day. The Egyptian obelisk evolved into the sundial. Combining the apparent movement of the sun across the skies during the day with observations of the stars, the Egyptians divided the day into 24 hours.
12 hours of daytime and
Після перегляду фільму ми виходимо вже у зали, де виставлені годинники, і перше, що ми бачимо, це таке робоче місце годинникаря, його різноманітні такі робочі інструменти. І Omega є не лише спонсором, власне, Олімпійських ігор, а розробляє оці всі підрахункові механізми, хронометри, які відраховують точну швидкість до мілісекунд. Ось я спробувала себе у ролі спортсменки, бігунки і пробігла цю відстань за 2,7 секунди. Також, приміром, цей механізм показує теж, наскільки цей вимірювальний пристрій точніше за людину. Тобто там пропонується одночасно натиснути на кнопку, коли машина стартувала і коли вона фінішувала. І показується те, якщо людина натискала і якщо Omega рахувала швидкість. Ось ця експозиція показує нам, що годинники Omega побували в усіх куточках планети і навіть поза її межами на місяці.
Не уверен.
Ну і звісно, куди ж без Джеймса Бонда? На руці агента 007 завжди годинник Омега. Сподобалось відео? Дізнались щось цікаве? Поставте лайк. Цим ви підтримуєте та мотивуєте мене викладати нові відео для вас. Незабаром побачимось! Па-па!